Вітаю всіх, хто приєднується до сьогоднішнього нашого заняття. І сьогодні я хотіла вам показати, як можна із звичайного предмета, звичайними звичайними фарбами, можна працювати сьогодні буде кольоровими олівчиками, можна кольоровими маркерами, якщо вони мають багато відтінків. От, то як можна звичайний предмет зробити об'ємним і цікавим, розбивши його за тонами. Перед тим, як працювати, хочу сказати, що я це буду показувати на прикладі грушки. Зараз у нас літо, от, і е, зараз саме починають дозрівати груші, і я хотіла б намалювати грушку. Е, у мене буде, так як грушка у мене височенька буде, вона е, довша, е, висоту вона більшенька, значить я кладу аркуш е, вертикально. Отже, я в ході роботи буду пояснювати, що ж це таке буде за розбивка по тонах. Спочатку я відступлю десь приблизно із пів пальчика, можна пальчик знизу, і можна стільки ж само зверху, можна трошки менше. От оце у мене буде розмір моєї грушки. Грушка у мене буде знаходитися не посередині, не по центру, хоч вона буде одна, але від неї потім ще будуть відходити тіні. От, і тому я її трошки-трошки посуну на сторону. Отже, я малюю вісь грушки збоку трошки. Ось у мене десь тут центр, і ось тут збоку у мене вісь грушки. Легесенько це все роблю. Я буду працювати акварелькою, тому дійсно треба все робити легесенько. І коли ми малюємо грушку, ми знаємо, що грушка у нас продовговастого кольору, у неї є ось такий животик, який займає більшу частину грушки. І донизу він більш такий розширений. Так? І у неї ще є далі від животика йде ось такий горбик. Тепер я далі все це плавненько з'єдную. Вона може бути трошки нерівна, тому що грушки бувають всякі. От, можу ось тут для корінчика теж зробити зверху ямочку. Гумочкою все зайве я собі затираю. Як бачимо, грушка зовсім не складно малюється. Головне, щоб вона була товстенька, щоб можна було гарненько наїстись нею, щоб вона виглядала соковита, а не в'яла. Так, і тепер ще можна зробити корінчик.
Ось такий у мене буде корінчик. Трошки корінчик вийшов за межі, але я це допускаю. Можна робити з листочком, можна без листочка, можна малювати не грушку, можна і малювати яблучко, можна малювати сливку, можна малювати абрикоску. Тобто можна малювати будь-який плід, можна малювати будь-який предмет. От, просто на прикладі грушки, ото, що зараз ближче, я хочу показати саме оцю тонову розбивку. В чому вона полягає? Полягає вона в тому, що от коли у мене є предмет, то на нього світить сонечко. І от коли світить сонечко, ось у мене предмет грушка, і світить звідси на нього сонечко. От коли сонечко світить, то та, те місце, куди сонечко е, найбільше попадає, воно буде найсвітліше. От звідси світить, значить отут буде найсвітліше. Далі промінчики сонечка, вони розсіються, трошки губляться. І відповідно уже інша частинка, на яку менше попадатиме, буде темніша, буде іншого відтінку. А от та частинка, на яку практично світло буде зовсім мало попадати, вона буде зовсім темна. От зараз ми з вами спробуємо легенько олівчиком намалювати оці кордони, намалювати кожної нашої частинки. Тобто найсвітлішої частинки, темнішої і найтемнішої частинки. Малювати ми будемо так, щоб вони показували фігуру нашої грушки. Тобто, якщо вона йде ось таким, тут вущенько, тут ширшенько, такою хвилькою, то ми так і малюємо вущенько і малюємо далі ширшенько. Знову я беру вущенько і ширшенько. І от у мене утворилася остання, третя, найтемніша частинка. Можна зробити, наприклад, я трошечки зроблю ось цю частинку, першу трошки ось так. І тоді оці всі частинки будуть більше заходити. Ось отак от буде. І грушка буде здаватися ще округлішою, ще пишнішою, ніж вона була до цього. Бачите різницю? Тобто вона так була плоскіша, а так уже вона округленька. От я її поділила на частинки. Тепер від грушки обов'язково, от звідси світить сонечко, значить падає тінь. Тінь може бути у вигляді грушки, звичайно ж, тільки вона не стояча буде, а вона падає на якусь основу, тобто вона ось тут буде грушка. Я зроблю тінь просто округленьку, отак ось, овальненьку таку.
Як бачите, тінь у мене падає не сюди, не під грушкою ось тут, а отуди далі. Чому? Тому що світло світить отак і туди йде тінь. Отже, я намалювала овальчик і теж там, де у мене найближче до грушки, тобто під грушкою, буде найтемніше. Отже, ось тут буде у мене найтемніше. Далі від грушки, чим далі, тим світлечко більше буде, від неї буде менше падати тінь, світлечко буде розсіюватися, і тому далі буде тінь світліша. Тепер залишається обрати, якого ж у мене буде кольору грушка. Грушку я люблю зелененькі, такі зелененькі, е, можна жовто-зелененькі грушки. От. Вони мені дюшески. От, рівненькі овальчики зробимо і все. Тому от я буду малювати грушку таку у жовто-зелених тонах. Тобто у мене буде ось тут буде світло такий жовтий, більше ближче до салатового, жовто-зелений. Тут у мене вже буде зелений, і тут у мене буде зелений із чорним насичений, я буду затемнювати. Так само корінчик у мене буде, ось світло на нього світить, значить тут у мене буде світло-коричневий. І далі можна зробити темно-коричневий і такий вже зовсім темний чорний. Так само тінь. Але якщо в мене грушка буде тепла, то тінь у мене буде холодна. Тобто, якщо а в мене грушка точно тепла, навіть якщо вона буде у мене із жовто-гарячим відтінком. От. І так будь-який предмет. Тобто, якщо у вас предмет намальований в теплих кольорах, а це жовтий, жовто-гарячий, червоний, може бути більш салатовий, зелений він може бути і холодний, якщо більш до синього, і теплий, якщо більш до жовтого. Якщо предмет намальований у теплих відтінках, то, відповідно, тінь буде прохолодна. Вона буде більш така фіолетовіша, якщо це червоне яблучко, да? Синіша. От у мене тут буде більш синіша така, синій колір. От. І я приступаю до роботи. Я буду працювати акварельними фарбами. І сьогодні я хочу, щоб у мене фарби не розтікалися, тому мені потрібно буде зробити, взяти синтетичний пензлик. Якщо ми хочемо, щоб вийшла техніка абсолютно акварельна, тоді ми беремо вже натуральний пензлик, там білочку, поні. Сьогодні я хочу, щоб у мене не розтікалися фарби. І я починаю, ось у мене вже навіть є Забруднена фарба була. І от у мене перший такий відтінок буде жовто-зелений. Да, знаєте, що ми не зробили? І зараз ми це зробимо. Ми не зробили бліки. Вони знаходяться на світловій частині. От тут зверху повинен бути блік, я його вже не зробила. От. І блік повинен бути ще ось тут десь на животику, там, де найвипукліша частинка. Отже, я на животику я зроблю блік, а там я потім його домалюю вже білилами. Або можу вибілити, наприклад, ось зараз капнула водички. Тепер взяла вже натурального пензлика, висушила. Можна вушною паличкою, можна якимось тампончиком, серветочкою, можна трошки зробити цей блічок. Ось так. Він там трошки видніється, і коли я зараз буду промальовувати, я ще раз там пройдусь, і його буде видно. Грушка у мене чимала, пензлика я взяла невеличкого, дюшеска. Взагалі літо – це пора, коли можна малювати все навколо, що тебе оточує. Овочі, фрукти, квіти, ну, ну все-все-все. Природа подарувала нам, ось я тут зроблю так, щоб було видно блік, трошки підтемню. Отже, в мене перша частинка, найсвітліша, готова. Тепер я беру просто зелений. Якщо ви користуєтесь фломастерами, або якщо ви кольоровими олівчиками, чи, можливо, ви малюєте маркерами, у вас є маркери різних відтінків, то, відповідно, ви можете потім навіть обвести вашу грушку, тобто кожний оцей кордон відтінку ви можете обвести темнішим кольором. Можна просто чорним зробити. І от тепер мені треба зробити самий темний. Тут можна скористатися просто темнішим. Я зараз побачу, як воно буде. О, є. А можна було б розвести зелений із чорним. Тобто тут уже як ви собі хочете. Можна користуватися палітрою, можна не користуватися. Я взяла, а поки що і не потрібно.
Таку розбивочку ви можете робити на будь-якому предметі. І предмет буде виглядати набагато цікавіше. Тільки якщо ви обведете кожну частинку, то відповідно це буде більш декоративна робота. Якщо ви будете працювати без обведення, то це буде відповідно живописно. Тепер переходимо до корінчика. Чому я не роблю зразу тінь? Тому що у мене повинна трошки висохнути фарби. От. І я переходжу до корінчика. Корінчик у мене почну я із світлішого тону, це буде жовто-коричневий. Тому я беру, у мене нема, можна охру зробити. От я беру жовтий, беру трішки коричневого. І саму меншу частинку я проробляю жовто-коричневим. Так? Далі мені треба зробити більш насичений. Я до цього жовто-коричневого додаю жовто-гарячий і знову додаю коричневий. І от я проробляю тепер вже таким відтінком. Якщо е, ви навчитеся, тепер беру коричневий, вибачте, і далі продовжу. Якщо ви навчитеся робити ось таку розбивочку, то ви самі зможете робити собі картини за номерами, тільки без номерів. Тому що коли ви малюєте картини за номерами, ви бачите, наприклад, що там е, є дуже багато відтінків одного і того самого кольору. На пелюсточці квіточці, на вазочці, на жучку, на небі, на водичці, на будь-чому. І от саме от така розбивочка, тільки там на більш, на більшу кількість тонів ми поки що беремо три, тому що ми починаємо. Але поступово, якщо насичувати, насичувати, насичувати різними відтінками, тобто робити більш дрібнішу розбивочку, то можна досягти результату, коли вже предмет буде схожий зовсім на справжній. Отже, тепер я переходжу до тіні. От у мене є фіолетовий, і я чогось дуже хотіла б від нього відштовхнутися, від цього фіолетового. Тільки що я біля самої грушки зроблю прямо темний, ось отут. Не вийшов щось у мене темний, а ну виходь. Так. Такий забруднений. От тут у мене немає світла зовсім. Можу почати прямо під самою грушкою, ось так трішечки. Так, тепер я візьму фіолетовенький.
І далі у мене, відповідно, буде фіолетовий з водичкою. Тобто я ніяких більше других тонів не задавати на тінь. Якщо ви, наприклад, тут будете малювати сливку, то у вас, відповідно ж, буде сливка фіолетова. Так? І отут можна саме таку розбивку робити на сливці, тільки єдине, що ще додати трошки синього кольору. Тобто на низу я вже вам показала, як зробити сливку. Сливку баклажанчика. От, ось у мене є грушка. І тепер, якщо ви хочете, ви можете навколо додати, що вам хочеться, які хочеться та відтінки. От, якщо е, я зразу думала, що в мене аркуш буде просто білий, то тепер чомусь мені хочеться погратися. Погратися хочеться додати трішки якихось таких веселих відтіночків або цих самих зелененьких. І от я так тут поляпаю, щоб вони порозтікалися, щоб моїй грушці було цікаво. Можливо, зроблю зараз ще жовто-гаряченьким трошки і все. Можна поляпати буде. Якщо я побачу, що вам цікаво і ви хочете працювати, то, звичайно, що буде далі цікавіше відео, ну, не, не, не робоче, а вже таке відпочивальне, таке для літка, літа. От. Так. От така у мене чарівна грушка. В таких теплих відтіночках. Отже, якщо я буду бачити, що ви працюєте, що вам це потрібно і вам це цікаво зараз, от, то я далі е, запишу відео із цікавим малюванням, е, яке тоді вже вам скажу. На сьогодні ми закінчили. Мені було хотілося б, щоб ви спробували, і надіюсь, вам буде це робити цікаво, те, що сьогодні я робила. Отже, хороших вам вихідних!